А що змінилося, власне, з відставкою?
Відбувся вчора в парламенті.
Припустимо, Тимошенко немає. Ну, зараз виконує обов'язки Турчинов, так? Що реально ви досягли тим, що ви зняли Тимошенко?
Тим, що ми зняли Тимошенка, ми відсторонили непрофесійну людину від керування урядом і від власноруч. Ви знаєте, те, що вона робила, на жаль, в останні тижні, воно було схоже на таке намагання надихатись перед смертю. Да? Ви знаєте, є такий вислів. Оскільки всім було зрозуміло, що після проголошення неіснування коаліції відставка уряду неминуча. Це розуміли буквально усі.
Пані, давайте послухаємо кожного, як обіцяв ваш лідер.
І вона в першу чергу. Так, давай.
У нас є перший телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас уважно.
Добрий вечір, Олександр, Київ.
Будь ласка.
Добрий вечір.
Поздоровлення від моєї сім'ї вашим виграшем, так сказати, в лотерею. Ну, не від мене тільки, правда. Я противник ваш із мамою, але половина...
Ну, формулюйте запитання, будь ласка.
Питання таке. Значить, питання таке. Ви з мене одноразово звинувачили в неефективності уряд Тимошенко. Значить, питання, звідси питання. Скажіть, будь ласка, конкретно, які статті, на що вона потратила гроші неправильно, і на що ви, з яких, якщо все правильно, тільки там взагалі картина не на що конкретно ви, допустимо, що ви знімете гроші і на що пустите в бюджеті, які ви приймете?
Тобто, як перерозподілять потоки фінансові, так, наскільки я зрозумів?
Дякую вам за поздоровлення, Олександр, по-перше. І я хочу привітати від свого імені усіх, хто підтримував Віктора Януковича в цій дуже складної політичній боротьбі. Але ж відповідь на ваше запитання. По-перше, задля того, щоб не бути такими, як наші опоненти, які, не маючи жодних фактів у себе, жодних доказів, дуже полюбляють розвішувати ярлики. Той бандит, той щось вкрав, той політичний заробітчанин, той зрадник, той ще якийсь. Ми повністю висловили за те, що буде, ми пригласимо міжнародних аудиторів, відомих фахівців, які повністю зроблять аудит всього, як витрачались кошти, на що витрачались кошти. До речі, це були кошти Міжнародного валютного фонду, тому це є цілком прогнозованою цивілізованою практикою. І після цього ми будемо звітувати і казати про те, що ось дивіться, коли і на що витрачались гроші Юлії Володимирівни Тимошенко. З приводу того, яким чином ми будемо розподіляти кошти, ми переконані в тому, і про це неодноразово заявляли і Віктор Янукович, і інші представники нашої фракції, що країна не може жити без бюджету. Це є неприпустимим. Це взагалі вперше в історії, новітньої історії незалежної України така ситуація, коли країна увійшла у новий рік без бюджету. Тому я не буду вам зараз казати, що ми штучно в ручному режимі будемо кудись направляти, перенаправляти кошти. Ні.
Парламент повинен затвердити, ми сформуємо новий уряд, який подасть до парламенту проект бюджету. Після цього буде обговорення, парламент затвердить цей проект бюджету, і уся країна буде знати, бачити цей основний фінансовий документ і буде знати, куди саме витрачаються кошти, які так тяжко заробляє весь український народ.
Давайте ще послухаємо наших додзвонювачів. Добрий вечір, слухаємо вас уважно. Алло, кажіть.
Алло, здравствуйте.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
Сергей, Киев. Вы знаете, очень приятно вас, Ирина, слушать, потому что у партии регионов на самом деле мало хороших спикеров. Вы такой являетесь, наверное, там больше люди дела, а не слова. У меня такой вопрос к вам. Скажите, пожалуйста, вот вы лично поддерживаете в такой непростой момент, да, идею перевыборов парламента? Все-таки это экономически сложно и, ну, по времени много займет, это нестабильно в стране. Вы лично поддерживаете все-таки этот метод, да, если вы не договоритесь с нашей Украиной или с отдельными участниками, или не протолкнете этот закон, да, вот вы лично можете поддержать?
Спасибо вам большое, Сергей, во-первых, за вопрос, во-вторых, за такую оценку моего выступления сегодня на эфире. Мне это очень приятно и надеюсь, что я вас не разочарую своим ответом в том числе. Лично я категорически не поддерживаю идею досрочных парламентских выборов. Именно исходя из всех вышеперечисленных вами критериев. Во-первых, у нас элементарно нет денег на проведение выборов. Если вы знаете, именно по этой причине были даже перенесены местные выборы в местные советы, которые должны были состояться 30 мая. Что уже говорить о проведении парламентских выборов? Просто на сегодняшний день экономика Украины и бюджет, мы не можем себе позволить элементарно проведение сегодня выборов. Но, с другой стороны, мы уважаем Конституцию и закон. И если в течение 30 дней не будет сформирована коалиция депутатских фракций в парламенте, другого пути, к сожалению, у нас не будет, как отправить парламент на досрочные выборы. Но лично я считаю, что это вариант, это путь в никуда, абсолютно неправильный. И состав будущего парламента, если все-таки произойдут досрочные выборы, будет еще более специфическим, и структура этого парламента не даст возможность, как мне кажется, повторюсь, еще дольше сформировать коалицию. Поэтому я лично категорически против проведения досрочных парламентских выборов.
Пані Ірино, ще пару слів буквально про потенційну опозицію. Депутат від НУНСу Зварич каже, що в разі ухвалення змін до регламенту демократична опозиція не дасть працювати парламенту. У свою чергу віце-спікер БЮТівець Томенко каже, що у Верховній Раді діятиме, цитую, ефективна та європейська опозиція. По-перше, чи чекаєте ви на якісь ноу-хау в цьому питанні, тобто в питанні нових технологій, нових принципів роботи опозиції в нових умовах? І як ви розумієте слова віце-спікера про ефективність та європейськість опозиції?
Ви маєте...
У нас буквально півхвилинки.
Ну, ефективність і європейськість, мабуть, заключається в постійному блокуванні щитових, блокуванні трибуни, зламаних мікрофонів. Оце та сама ефективна та демократична опозиція. Але ви завжди кажете, що я досить багато ганебних слів казала про попередників. Так от я можу зараз їх похвалити і сказати, що таких ефективних опозиціонерів, як фракція БЮТ у парламенті, Україна ще не знала. Тому вони найкращі в опозиції. Я переконана, що ми будемо дуже в демократичний спосіб співпрацювати.
Наша програма добігла кінця. Дякую вам, пані Ірина, за участь у нашій програмі. Нагадаю, що гостем програми «Від першої особи» була народний депутат від партії регіонів Ірина Бережна.
Дякую вам також.
Програму провів та підготував Руслан Поліщук. Бажаю всім всього найкращого. Тримайтеся. До наступних зустрічей в ефірі.
До побачення. Дякую.